Наслідки, які мала аварія, це катастрофа планетарного масштабу.
Події цього дня стали
У нас не було ніякого сумніву, що ми справимося з цією трагедією, з цією бідою. І я хочу подякувати всім бійцям, всім хлопцям, які були разом зі мною, що ми всі як один стали першою шеренгою і пішли рятувати, виконувати свої обов'язки.
Вербіцький не. Ми виконували свій обов'язок і, і старалися його виконати так. І зараз молоде покоління виконує, я думаю, не менш тяжкі завдання і виконує з честю. Вони продовжують те, що почали ми.
На стерню наших днів.
Не страшно, але я виконував долг свій. Діти, жінка, всі я виконував долг. Доці було ж півтора рочки. Я захищав їх, не тільки їх, а всіх.
Ми йшли, хоч не знали, куди йшли, але ми йшли в сознанні ми йшли.
Не із сторінок стародавніх літописів і не з легенд та переказів увірвалося у наше життя це моторошне слово Чорнобиль.
Що куди, що до чого, як приблизно. Ну. І пішли, все свободно, пішли в оп'ять.